Ігор та Ваня отримають відповіді, на які очікували все своє життя.
Я хотів запитати з приводу Л Г Б Т. Там людина каже, я дивлюсь порно. Ну це ж все про мастурбацію, правильно? Чи я боюсь дивитися порно, тому що, коротше, я захожу все далі і далі.
І от де ця межа приходить між естетичним і тим, що не можна взагалі показувати?
А яка мета сексу? А бувають же такі моменти, коли ти кінчив, але ти задоволення не отримав.
Елісей, досвідчений психолог та сексолог, відповідає їм.
Потреба насправді в порно така висока, тому що люди всі сексуально нереалізовані. Тобто наш, наш мозок сприймає кожного сексуального партнера в порно як сексуального партнера свого. Здебільшого е, удушення легке всім подобається. Майже всі порноактриси і актори після зйомок мастурбують вдома. Ви не можете когось змусити стати геєм чи лесбійкою.